Який лікар або взагалі спеціаліст вважається класним? Як правило, ми знаємо, чули такі всі історії, ходили до того, до того, до того, а аж потім хтось сказав, що це за проблема. Що це означає? Діагностика є дуже важливою, і ви маєте вміти дивитися комп'ютерну томографію, будь-яку. Тому моє завдання навчити вас користуватися будь-якою комп'ютерною томографією, взагалі будь-якою, неважливо, яка назва, з якої країни вам вишлють, чи це пацієнт шле її з Європи, чи з Америки, ви відкриваєте диск і консультуєте його. Курс по КТ, як виглядає? Всі сидять з ноутбуками, це цілий день практики. Я не розказую про історію томографа і коли він перший був зроблений, я навіть цього не знаю. Ні про пікселі, ні про вокселі. Ви просто цілий день працюєте з томографією, і потім, навіть якщо якусь з цих томографій, яку я їх показую, ми 7 чи 8 видів томографії розглядаємо, а за день ми працюємо десь близько з 30 томографіями, то ви все одно, маючи навик, зможете потім подивитися будь-яку. Приходите на курс, всі сідають, в кожного ноут, 15 хвилин теорії, а потім я показую, ви повторяєте, розбираємо анатомічні утвори, які можна побачити, розбираємо місця, як спланувати імплантацію, розбираємо, як спланувати комплексного пацієнта, працюємо по одному, працюємо в командах. Ну, класний курс, <laughs> буду радий вас бачити, запрошую. Ви маєте це вміти.